Відмінити комендантську годину, про це говорять активно в суспільстві, на сам Новий рік.
На сам Новий рік?
А я вважаю, що якщо відміняти на сам Новий рік, то чому б її не відмінити взагалі?
То чому б і?
А якщо тоді не відміняти взагалі, то не треба відміняти на Новий рік.
Певних регіонів.
А що такого в новому році, до прикладу, чому ми не святкуємо, до прикладу, 1 вересня?
От.
День знань! А давайте на всі! Купимо мандарин, шампанського і поставимо грушку в хаті.
Ну, 1 вересня, Володь, мандаринки дорогі.
Ну, та, ну, я про що говорю?
Хурма так.
<laughs> Ну, хурму тоді.
Та ні, слухай, я думаю, що якщо відмінити комендантську годину на Новий рік, знаєте, що понесеться? Будьмо відверті. Понесеться все,
Гімно по трубах.
То якщо буде файно.
як мінімум. Понесеться, типу, знаєш, коли забороняють, забороняють, дозволили. Давайте будьмо відверті. Велика кількість людей і категорія людей буде в хлам. Вони нап'ються.
Так, от, власне.
Так, ні, ні, буде лупити феєрверк. Будуть їхати поліція, будуть кримінальна відповідальність.
О, як тільки будуть феєрверки, не буде Нового року в мене.
Без феєрверків не буде Нового року?
В мене не буде Нового року. Це буду, сука, за вами дебілами їздити.
Ну, <laughs> не за нами.
Насправді, як комендантські години насправді запроваджуються в кожній області кожної конкретно обласної військової адміністрації.
Індивідуально.
І є, для прикладу, Закарпаття, де наш Закарпатська
Ну, Закарпаття.
В них навіть не військово.
область, в них
В них немає
Це просто адміністрація.
немає комендантської години.
комендантської години.
Тобто з моменту початку війни до от сьогодні комендантської години немає.
В них навіть доба триває 23 години.
По календарю цьому, як?
Нема комендантської.
Там, Максим,
Ромський.
там 365 днів воно обійде і прийде.
Максиміліанському календарю.
Так, Яр.
Тому в кожній області, звичайно, що це на розсуд і з огляду на ситуацію, бо зрозуміло, що там в Львівській, Волинській області ситуація
В Львівській на розгляд Козицького. <clears throat>
не така буде, як в Запорізькій там, чи
Це вочевидь.
Так, вочевидь.
в Донецькій області. Тому, звичайно, що, але централізоване рішення, звичайно, воно буде сформоване, і я теж прихильник того, щоб ну, Новий рік – це зміна, знову ж таки, місяця. Та? Тобто у нас 31 грудня, завтра стане 1 січня. Нічого, насправді,
Ні,
Такого не відбувається.
надзвичайного.
на сам Новий рік я теж проти того. Але як ти думаєш, взагалі, давайте так от, беремо оці регіони, які не так масово піддаються там обстрілам сторони Мордора. Закарпаття, ну там них нема, Чернівецька область, Франківська область, Львівська область. Тобто, от, я чому за Львівську? Тому що в нас зараз вже місто-мільйонник з урахуванням людей, які до нас прибули.
Чи воно...
Тимчасово переміщені.
І я, ну, власна точка зору, то що я так думаю. Плюс, ну, Львівський регіон, в особливості сам Львів, у нас немає виробництва, у нас, звичайно, типу, розважальна сфера. Це заклади, громадське харчування, розважальні центри і це все остальне. Як на мене, якщо комендантську годину відмінити або її там продовжити на декілька годин, як на мене, воно би сприяло пожвавленню економіки. В нас.
І от в цьому контексті як робити?
От, власне, Наталія Диванович нас запитує, а на хіба відміняти комендантську годину?
І чому?
На фронті війну теж відмінимо?